Вже чверть століття вони працюють, допомагаючи вразливим верствам населення. Лозівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді 28 травня цього року святкує ювілей – 25 років з дня заснування. Це спеціальний заклад, який проводить соціальну роботу у громаді та надає соціальні послуги родинам, дітям та молоді, які перебувають у складних життєвих обставинах. Директор центру Світлана Нескородько говорить, робота психолога та фахівців центру з родиною починається з того моменту, коли від соціальних партнерів надходить інформація про певні негаразди у сім'ї. Тоді фахівці центру відвідують таку родину, оцінюють її потреби та надають соціальні послуги.
Послуги ми надаємо такі, як інформування, консультування. Найбільш запитувана послуга – це соціальний супровід як сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, і тих, де виховуються діти-сироти і позбавлені батьківського піклування. А психолог наш здійснює психологічну підтримку усіх клієнтів центру, які того потребують. Наш центр створено 28 травня 1998 року. З тих пір багато що змінилось в законодавстві з питань соціальної політики, але основним завданням нашої роботи залишається підтримка вразливих верств населення. Це сім'ї, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, це внутрішньо переміщені особи, це ті, які постраждали від домашнього насильства, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, наразі сім'ї військовослужбовців та самі військовослужбовці, тобто ті, які потребують сторонньої підтримки.
Соціальними партнерами центру соцслужб є майже всі установи та організації громади, зазначає Світлана Нескородько.
Це служба у справах дітей, це медичні заклади, це управління освіти, молоді та спорту і навчальні заклади, це Державна міграційна служба, це відділ реєстрації актів цивільного стану, які нам допомагають в усьому, і ми з ними співпрацюємо для того, щоб допомогти нашим клієнтам.
Основним завданням у своїй роботі фахівці центру вважають насамперед сформувати у населення позитивне ставлення до соціальних служб.
Тобто ми хочемо, щоб населення наше розуміло, що ми не злі соціальні служби, які тільки можуть що позбавляти батьківських прав, а насамперед ми надаємо підтримку вразливим верствам населення, намагаємось якось допомогти вирішити їхні проблеми, а вже потім передаємо матеріали або до служби у справах дітей, або в поліцію звертаємось для того, щоб притягти до відповідальності ті, хто не виконує наші рекомендації.
Наш центр працює з сім'ями, які мають певні труднощі у своєму житті. Це люди, які не можуть самостійно подолати ці труднощі, а ми допомагаємо усвідомити їм свої причини, причини своїх власних проблем. Спільно з ними плануємо заходи для вирішення. Слід зазначити, що причини певного неблагополуччя є різними. Це може бути і залежність батьків, алкогольна чи наркотична, безробіття, Вади у здоров'ї, які передують, так скажімо, безробіттю, бо люди не можуть працювати, коли вони хворіють. Також їхній низький виховний потенціал. Ці всі чинники перешкоджають належно виконувати батьківські обов'язки. Бажання змінити своє життя на краще є початком вирішення цих проблем. А наша мета наших фахівців, наших, так скажімо, соціальних партнерів, з якими ми працюємо, це не відібрати дитину і позбавити батьківських прав. Ми, навпаки, маємо зберегти право дитини на проживання, на виховання у рідній сім'ї.
Центр соціальних служб працює над підвищенням виховного потенціалу у тих родинах, які довгий час не можуть належним чином самостійно виконувати свої батьківські обов'язки.
Ми плануємо зменшення кількості сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, тому що це породжує соціальне сирітство в громаді. У нас, на жаль, більш соціальних сирот, як і у нас в громаді, так і по всій країні. Тобто це ті сім'ї, де батьки живі, і за певних умов вони можуть виконувати батьківські обов'язки, але їх не виконують. Це ми плануємо зробити шляхом підвищення виховного потенціалу батьків. Тобто ми приходимо в такі сім'ї, роз'яснюємо про їхні можливості, про які вони навіть не знають самі, намагаємось підтримати, співпрацюємо з лікарями-наркологами, які лікують певні залежності у тих родин, і коли людина вже виходить із залежностей, вона тоді розуміє свої проблеми і намагається їх вирішити.
Корективи до роботи центру у минулому році внесла війна. Центр соцслужб працював у сталому режимі. Фахівці виконували свої безпосередні обов'язки, надавали підтримку сім'ям, які потребували сторонньої допомоги, внутрішньо переміщеним особам та місцевим мешканцям.
За власною ініціативою ми шукали благодійні організації на початку війни, які мали змогу надати гуманітарну допомогу, тому що люди того найбільш потребували. І таку допомогу отримували насамперед ті сім'ї, які перебувають у нас на обліку, а також інші верстви населення. Окрім того, нами на радість надано допомогу особі з числа дітей-сиріт, який придбав житло навіть під час військового стану. Коли не працювали всі реєстри у нас в громаді, ми винайшли можливість зв'язатися зі своїми колегами в Полтаві, тому що склалась така ситуація, що особі з числа дітей-сиріт була виділена державна субвенція на придбання житла, яка мала певний термін використання. Якщо він її не використає, він більш не зможе нею скористатись. І ми винайшли можливість придбати житло в Полтаві Зараз цей хлопець служить, він виходить з прийомної сім'ї, він служить в армії, отримав поранення, проходить реабілітацію і в подальшому залишається військовослужбовцем. Також цьогоріч на базі центру створено мультидисциплінарну мобільну команду з підтримки постраждалих від бойових дій, які працюють з внутрішньо переміщеними особами. Вони виїздять в місцях масового розселення таких осіб, надають їм як гуманітарну допомогу, так і психологічну підтримку. Це також дуже важлива допомога для нашого центру, оскільки ця частина роботи з нас знята і надає цю підтримку ця мобільна команда.
В діяльність Центру соціальних служб входить допомога і супровід прийомних сімей, розповідає директор центру Світлана Нескородько.
Ми спільно зі службою у справах дітей знаходимо бажаючих утворити прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу, вивчаємо їх потенціал, проводимо первинну співбесіду, отримуємо інформацію, допомагаємо зібрати пакет документів, направляємо на навчання, яке проводиться на базі нашого обласного центру соціальних служб. А потім у нас настає радісна подія, коли ми можемо створити прийомну сім'ю, якщо все благополучно пройдено, весь пакет документів відповідає нормам діючого законодавства, якщо вони пройшли навчання, вони пройшли певне психологічне тестування там на базі обласного центру і отримали позитивний висновок і рекомендації щодо створення такої сім'ї. І тоді вже приймається рішення про створення прийомної сім'ї. У службі у справах дітей на обліку перебувають діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, які можуть бути влаштовані до такої сім'ї. І тоді відбувається знайомство прийомних батьків з майбутніми вихованцями. І діти, якщо все нормально, вони сподобались один одному, діти влаштовуються до такої сім'ї. Після влаштування дітей-сиріт в цю родину підключаємось ми. Ми надаємо допомогу адаптації до нових умов таких діток, які вибули зі своїх власних родин з певними негараздами. Ці дітки дуже часто мають певні вади в характері, іноді мають вади в здоров'ї, тобто ми підтримуємо прийомних батьків, які займаються вихованням тих дітей. Потім на етапі, коли ці діти готуються до вибуття із родини, ми також підтримуємо, готуємо їх до вибуття, надаємо підтримку у пошуку місця проживання, взятті на квартирний облік, тому що їм іноді нікуди з цієї сім'ї повертатися. І в подальшому трошки їх ще супроводжуємо осіб з числа дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. От у нас приклад дівчинки, яка Проживала в одному із сіл Лозівської громади. Вірніше, проживали її батьки. Сама вона була маленька, з причин певних негараздів, алкогольної залежності батьків, її та її брата та сестру вилучили із родини, помістили у дитячий будинок для дівчат з вадами здоров'я, тому що вона мала вади здоров'я. І після вибуття з того дитячого будинку їй нікуди було повертатися. Батьківський будинок згорів, батьки самі невідомо де, і ми от надавали підтримку тій дівчині. Ми допомогли їй у пошуку житла, вона вирішила оселитись у нас. Вона народила дитинку. На час ремонту вона з дитинкою перебувала в Люботинському центрі матері і дитини, тому що буквально нікуди їй було повертатися, а ремонт поки йшов в тому житлі. І тут почалася війна. Ми зараз трошки з нею працюємо, намагаємося влаштувати її на роботу, тому що вона має складнощі, оскільки є інвалідом другої групи і має певні обмеження по роботі, щоб вона мала змогу самостійно виховувати ту дитину.
Тетяна пропрацювала у центрі соцслужб майже 15 років, здійснювала соціальний супровід прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Наразі працює в службі у справах дітей.
У зв'язку з тим, що на той час Лозівська громада ще не була об'єднаною, і Центр соціальних служб він здійснював саме супровід тих сімей, які перебували на території міста Лозова. Тому їх не було не так багато, як на сьогоднішній день у дівчат, звісно, і дітей не так багато. І я їх знала всіх, ну, можна сказати, дуже-дуже гарно. Бувала у них вдома дуже часто і навіть товаришували ми. І ці дітки вже на сьогоднішній день вже всі дорослі, у них вже своє життя особисте. От, дуже приємно бачити, якщо навіть от зустрічаюсь зараз в місті, хоча зараз я вже не працюю в Центрі соціальних служб, я працюю в службі у справах дітей, все одно це соціальна робота, ми колеги. От, ну, діти завжди вітаються, пам'ятають, і це дуже приємно, що вдалося якийсь вклад внести в їх виховання.
Нинішній директор центру Світлана Нескородько, яка на посаді з листопада 2018 року, згадала про колишніх керівників центру соцслужб. Першим директором центру стала Людмила Бредун. В цьому році Людмила Бредун пішла з життя після тяжкої тривалої хвороби. Мала почесне звання «Заслужений працівник соціальної сфери України». Також директорками центру були Бережна Наталія Миколаївна та Кішинська Неля Олександрівна. Вони і сьогодні продовжують працювати у соціальній сфері.
Головне у цій роботі, говорять фахівці центру, бути толерантним до людей, намагатися всіляко допомагати всім родинам, дітям та молоді, які перебувають у складних життєвих обставинах, особливо під час війни.
Ну, мабуть, саме важливе це навчитися сприймати людей такими, якими вони є. Не намагатися їх виховувати, не намагатися їх переробити, а навчитися, ну, зрозуміти, намагатися зрозуміти цю людину, чому саме так в її житті могло скластися, та, ця ситуація, чому саме так людина могла вчинити. І, ну, тобто бути толерантною людиною по відношенню до інших і уже з цієї точки зору намагатися допомогти людині. Оце, я думаю, найголовніше, не дивитися на цих людей якби звисока, да? А намагатися саме от сприйняти людину такою, яка вона є. Необхідно якось ну, от саме знаходити до людей підхід для того, щоб вони тебе почули, для того, щоб вони саме, ну, зрозуміли, що ти <laughs> взагалі їм хочеш сказати.
Іноді пропускаючи через себе весь той негатив і всі ті неприємності. Адже наше головне завдання – це допомогти людині зрозуміти свою проблему, показати їй шляхи вирішення цієї проблеми, адже проблем, які не можна вирішити, не буває, ми вважаємо. Потрібно тільки бажання. Ну і ми працюємо разом задля перемоги.